Усім доброго вечора. Дивіться, що в мене є. Заєць. Синок приніс зайця. Молоденький, пісненький заєць. Мама каже, приготуй що-небудь з нього. Ну, мама ж взяла вечір уже, думаю, не хочу вже нічого готувати. Ну, до утра не будемо оставляти. Е, думаю, відріжу ноги йому, повідрізаю, із спини тут м'ясошко повирізаю і перекрутю на фарш, на котлети або на пельменчики, буде смачно. А передню часть, тут ребрышки, ножки візьму і приготую жаркое. Так що будемо готувати. Діч обжарюється тільки на маргарині. Побільше цибульки, часничка, спецій туди та час забабахаю. Швиденько розділила зайчика професіонально вже. Знаю, як це робиться. Дивіться, скільки м'яса навирізала. Це на фарш буде. А ось оце ребрышки, тут ножки, все таке з кісточками. Зараз я його замариную. Сюди спецій побільше. А що я сюди буду ложити? Значить, обов'язково посолимо, перчика добавимо, отаку копчену паприку, сушений лук, цибуля сушена, соєвий соус. В общем, все те, що в холодильнику, все сюди. І дамо постояти. І не буду я возитись зараз з ним. Оце зараз я його замариную, тому що ну, м'ясо, воно ж, звісно, вкусніше буде, коли воно пропитається маринадиком. Замариную, а завтра утречком встану, приготую і вам покажу. Спокійної ночі. До завтра. Замаринувався наш зайчик. І зараз ми будемо його обжарювати. Спочатку вмокнемо у муку з кукурузним крахмалом і на сковорідку.
Так, любі мої, стушилася наша зайчатинка. Дві години, рівно дві години тушилася вона. А зараз посмакуємо. Зараз маленький кусочок ось візьму. Звісно ж, подлівочки. Смакота. Це дуже смачно. М. Любі мої, дуже смачний зайчик получився. Хочу сказати, що в цьому році зайців як курей, хоч паси, охотники відпочивають. Так що, може, в кого буде можливість отримати зайчика, то приготуйте за таким рецептом, як приготувала я. А я з вами всіми прощаюсь, всіх обіймаю, усім бажаю здоров'ячка, мира і радості. І хай всіх нас збереже Господь. До наступної зустрічі на моєму каналі. До побачення!